Цікавить тема чужих близьких, етапи зближення та налагодження стосунків. Ну, чужих близьких у нас в рамках компанії Віта є, до речі, така, така програма. В оригінальній назві вона називається «Чужі близькі». Кому цікава тема стосунків, раджу в неї заглянути, і там дуже хороший концентрат рішень для налагодження стосунків. Особливо, коли стоїть питання в тому, що у вас є конфлікти, непорозуміння, і це набуває все більшої частоти. Щодо взагалі питань зближення та налагодження стосунків, то в знаменнику даної частини питання є довіра. Друзі, якщо є довіра, вам легше і зближуватись, ви, по суті, вже будете близькі, і легше налагоджувати, розвивати стосунки. Для кого це питання актуальне, я раджу заглянути. Тут е, з правого боку буде посилання на один із стрімів, який називається «Як відновити втрачену довіру». Раджу його переглянути, адже там є конкретний практичний інструментарій, як, за рахунок чого можна зблизити стосунки, можна їх налагодити і, власне, створити ту саму довіру, яка дозволить вам комфортно почуватися в близькому колі. Щоб це не було просто фізичне перебування, а ви могли в певних питаннях, в певних обставинах розуміти, що можете покластися на цю людину, довіритись їй, а вона вам, відповідно. І, власне, цей процес вирішення різних, різних життєвих обставин, він і буде вас зближувати. Там є алгоритм із семи кроків, зокрема в цьому стрімі. Наполегливо рекомендую вам туди заглянути, там дійсно ну, така цінна практична інформація буде як відповідь до даного питання. Ось тут посилання на стрім, переходьте, збережіть собі е, десь там закладочку і потім, якщо не зараз, то потім переглянете. Ось, тому, друзі, рішення вже є готові, просто вам лише треба з ними ознайомитись.